Добрий день, сьогодні 22 вересня 2023 року. В цьому році дуже багато тепла було, і перший раз, ну, може, не перший раз, але вже за багато років я перший раз бачу, як дозріли бреби на, не бреби, а фіги на цьому, на інжирі. Бреби вже відплодоносили. Бреби — це плоди такі зелені, які перезимували і весною далі почали рости. То називається бреба. А фіга називається на інжирі, що от гілочка виросла в цьому році, і на ній плоди <clears throat> виросли і дозріли. Це називається фіга. Вони невеликі тут, це Brown Turkish, бо це ці кущі в мене тут абсолютно без полива на окраїні. Бачите, які гарні. Маленькі. Ну, були би з поливом, були б більші. Дуже смачні, соковиті, солодкі. Ну, інжир, не знаю, у кого як там, які смаки. Я багато сортів коштував, вони всі однакові мені на смак, чесно кажучи. На вигляд вони різні. Є більші, менші, є там кольори всякі. А на смак плюс-мінус однакові. Так що інжир треба вирощувати відносно морозостійкі сорти, такі як Brown Turkish, і щоб вони були самоплодні. Щоб можна було, ну, є такі сорти, що опиляються бластофагою. То така оса спеціальна. В тропічних країнах вона туди залазить, опиляє і там і здихає. А в нас вона не може жити, бо вона морози не видержує зимою. Так що нам треба такі сорти, які без опилювача можуть бути. Ну, такі як цей Brown Turkish. Ну, є ще кілька сортів, звичайно. Вже деякі так перезріли, аж пов'ялилися. Вже щось їх тут і під'їдає. Ну, дуже смачні, класні. Багато тепла, багато сонця, багато тепла, дощі були. Серпень місяць був дуже-дуже жаркий. О, це вже давно треба було зірвати. Вже там і мурашки постаралися. Серпень був дуже жаркий, і осінь тепер тепла. І вони, слава Богу, дозрівають. Дякую за увагу.